Не завжди хочеться співати, хоч світ п'яніє від весни. Мовчать пісні, коли гармати вриваються в дитячі сни.
Німіє біль, стихає битва, і всесвіт шану віддає, коли над юністю молитва заупокійною стає.
Несуть синів над полем плачу, цвітуть до обрію вінки, і тільки тихо плине кача крізь сльози, душі і вінки.
Пам'ять – це не просто частина історії. Пам'ять – це наша совість, біль, наша гордість. Пам'ять вічно молодих солдатів і офіцерів, що мужньо борються з ворогом. Пам'ять тим, хто поліг смертю хоробрих. Пам'ять усіх, чиї серця обпалила війна.
Хвилина мовчання, затихли всі кроки. Скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи нехай не вертають ті роки, щоб димом не вкрилася неба блакить.
Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України хвилиною мовчання.
Немає нічого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває надзвичайного сенсу. На території України гримлять вибухи і свистять кулі. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Серця справжніх героїв завмирають, як сама Україна, окутана жалобою за своїх синів.
Мітинг «Реквієм», присвячений відкриттю меморіальних дошок воїнам-захисникам Ткача Володимира та Чабана Віталія, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні родини героїв, знайте, що ви не самотні у вашому горі. Усі жителі громади пам'ятатимуть про Володимира та Віталія, які були справжніми патріотами і захисниками рідної землі.
Під синьо-жовтим полотном знаходяться меморіальні дошки, які увіковічнюють пам'ять про загиблих героїв. Це символ поваги і вдячності від тих, за кого вони віддали своє життя. Право зняти полотнище надається родинам загиблих героїв.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя Не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Сьогодні схиляємо голови в пам'ять наших героїв. Ткач Володимир Дмитрович народився тридцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Cахкамінь Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році пішов в Сахамінську неповну середню школу, яку закінчив у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Цього ж року поступив у Балинське середньоспеціальне училище номер тридцять шість, по завершенні якого здобув спеціальність тракторист-машиніст широкого профілю. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вступив в Кам'янець-Подільський індустріальний технікум. Того ж року був призваний до лав Збройних сил України. Після закінчення служби продовжив навчання. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році закінчив навчання за спеціальністю технологія відкритої розробки корисних копалин. У дві тисячному році був призваний на військову службу за контрактом. У дві тисячі другому році вступив в Аграрну державну технічну академію. Наступного року одружився. Проживав з дружиною Юлією у місті Кам'янець-Подільський. В подружжя народились дві доньки – Катерина та Анастасія. З дві тисячі чотирнадцятого року безпосередньо приймав участь у захисті Батьківщини. До повномасштабного вторгнення відслужив одинадцять ротацій в АТО та ООС. З двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року був відряджений у зону проведення бойових дій до військової частини тридцять дев'яносто один для виконання завдань інженерного забезпечення в районі ведення бойових дій. Володимир Дмитрович мав звання головного сержанта, командира взводу забезпечення військової частини. Помер двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року у зоні бойових дій від інфаркту головного мозку. Смерть пов'язана з захистом батьківщини. Похований на Кам'янець-Подільському кладовищі.
Ткач Володимир Дмитрович за свою військову службу був нагороджений медаллю «Ветеран служби», медаллю п'ятнадцять років сумлінної служби, медаллю за взірцевість у військовій службі другого ступеня, медаллю «Операція Об'єднаних сил за звитягу та вірність», медаллю двадцять років сумлінної служби. Посмертно почесний громадянин міста Кам'янець-Подільський.
Чабан Віталій Васильович народився п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в селі Карачківці Чемеровецького району Хмельницької області. Навчався у Циківській загальноосвітній школі перших-других ступенів, по завершенню якої вступив до Волинського П Т У, де здобув кваліфікацію механізатор тракторних засобів. Строкову службу проходив у Новоград-Волинську у розвідувальному батальйоні. За бездоганну службу був удостоєний звання старший сержант. Після проходження строкової служби повернувся у рідне село. Одружився. Разом із дружиною Оксаною виховали двох дітей – сина Віталія та доньку Віолетту. Працював охоронцем у Нігінському кар'єрі. Згодом перейшов на роботу у Кам'янець-Подільський молокозавод. Пізніше працював на ремонтно-будівельних роботах у Києві. Був хорошим майстром, добре знався на столярній справі і на механізації. У серпні дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України у військову частину А сорок п'ятдесят вісім. Чабан Віталій Васильович був старшим сержантом, командиром третього стрілецького відділення. Загинув восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року в районі населеного пункту Вовчий Яр Харківської області під час виконання бойового завдання. Похований у місті Кам'янець-Подільський. За свою службу був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Учасниками відкриття меморіальних дошок сьогодні є представники сільської влади. До слова запрошується заступник сільського голови Гуменецької територіальної громади Світер Віталій Євгенович.
Шановні рідні та близькі полеглих захисників вітчизни Чабана Віталія Васильовича, Ткача Володимира Дмитровича, шановна громада.
Сьогодні ми з вами, завдячуючи особистим коштам сільського голови Абдулкадирової Інни Григорівни та всіх працівників Гуменецької сільської ради, відкриваємо чергову, вже дев'яту в нашій громаді, алею слави та пам'яті воїнам, які встали на захист України та віддали найцінніше – своє життя. За мир і спокій в наших домівках, за волю, суверенітет та незалежність нашої України. Війна, яка розпочалася в далекому вже дві тисячі чотирнадцятому році і повноцінно розгорілася з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, стала дійсно найбільшим жахіттям і катастрофою в історії сучасної України. Адже вона забирала і забирає тисячі і тисячі людських життів, захисників, воїнів і просто мирних мешканців нашої України. Серед них і два герої, наші з вами земляки, імена яких щойно звучали і ще будуть звучати в ході нашого заходу. Дійсно, ця алея слави, яка сьогодні буде відкрита у селищі, має стати для нас тим святим і сакральним місцем, яке буде щоденно нагадувати нам з вами про те, який подвиг вчинили ці прості, ще в недалекому майбутньому мирні мешканці нашого краю. Про те, яку ціну заплатили вони за те, щоб ми з вами мали мирні ранки і спокійні ночі. Тож сьогодні я хочу від імені всієї Гуменецької громади, а сьогодні є присутній актив з кожного населеного пункту Гуменецької сільської ради, розділити той біль, смуток рідних, близьких, полеглих героїв і висловити щиру подяку за мужність та героїзм їх чоловіків, синів, батьків. Слава воїнам, героям, які віддали своє життя за те, щоб мирним і блакитним було небо над Україною. Слава Україні!
До слова запрошується староста села Cахкамінь Романюк Галина Леонідівна.
Шановні жителі селища Cахкамінь, шановні присутні, серед нас сьогодні є різні покоління, покоління, які пережили багато всього, чого могла придумати наша цивілізація. Але те, що відбувається сьогодні, найстрашніше. Тому всі ми сьогодні перебуваємо в стані високої емоційної напруги. Коли ми чуємо з телефонів звуки сирен, коли чуємо тривожні сигнали про підвищену небезпеку. Сьогодні хочу звернутися до наших жителів, щоб вони не забували приводити в це сакральне місце діток своїх, приносити лампадки, запалювати свічки, розказувати про нашого Віталія і Володимира, про наших героїв. На порозі Нового року, на порозі свят, я хочу, щоб ми всі не забували, коли будете молитися за свою родину, помолитися за наших воїнів, за військових, які на передовій, за військових, які сьогодні в шпиталях, за військових, які безвісти зникли. В цьому році, дай Бог, щоб це був рік миру, щоб ми нарешті дочекалися нашої перемоги, дочекалися наших хлопців, всіх здорових, живих, неушкоджених в наших домівках. Низький уклін всім тим, хто на передовій, і вічна пам'ять, світла пам'ять хлопцям, які віддали своє життя за батьківщину. Слава Україні!
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає.
Ми гордимося вами, Володимире, Віталій. У наших серцях вічно буде жити пам'ять про вас, а Господь нехай упокоїть ваші душі.
Запрошуємо учнів Сахкамінської гімназії, жителів села Cахкамінь та усіх присутніх покласти квіти до меморіальних дошок та вшанувати пам'ять воїнів-героїв.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Це не сон, не синдром маячні. Це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а у вишневій моїй Україні.
Саме тут всі її вояки нашу країну від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна увійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя. України найкращі сини.
Герої не вмирають і не вмруть, героїв пам'ятатимуть віками, їм славу вічну віддають і голови схиляють перед вами. Слава Україні!
Мітинг-реквієм, присвячений відкриттю меморіальних дошок, оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.